Це вже жах якийсь, мало того, що дати, терміни, пам'ятки запам'ятовуй, так і ще й тут гетьманів всіх пам'ятай.
Вигукнув із хмелю Тетерук брюхатий, Дорош многогрішний, сам хмільний упав.
Що?
Взагалі-то за допомогою цього віршика мало того, що ти запам'ятаєш гетьманів періоду руїни, так і ще й в правильній хронології. Повний текст віршика можеш забрати в моєму інстаграмі за кодовим гетьман, а зараз поясню, як він у нас працює. Кожне слово з цього віршика буде відповідати гетьману та його хронологічній послідовності. Відповідно, вигукнув із хмелю Іван Виговський, Юрій Хмельницький, Тетерук Брюхатий, Павло Тетеря, Іван Брюховецький, Дорош Многогрішний, Петро Дорошенко, Дем'ян Многогрішний, сам Хмільний, Іван Самойлович та знову вдруге Юрій Хмельницький.
Вигукнув із хмелю Тетерук брюхатий, Дорош многогрішний, сам хміль. Ну, виходить, перше, друге та третє.
А вже сьогодні о 19:00 разом зі мною можеш розібрати усю історію козацтва на НМТ з історіяукраїни за посиланням в шапці профілю. Підписуйся.